Вітаю! Сьогодні ми з вами знову поговоримо про еміграцію, вимушену еміграцію, про еміграцію жінок. І що ж важливо пам'ятати, що війна і еміграція – це величезний виклик, але також і можливість для переосмислення життя. До мене прийшла жінка, вона вже рік була тоді, як змушена була жити в іншій країні. І через рік після переїзду вона сказала мені: я зрозуміла, що почала будувати своє нове життя. Воно не те саме, але в ньому є нові можливості. Дорогі жінки, у вас є величезна сила. Дозвольте собі віднайти її. І пам'ятайте, навіть на чужині ви зможете створити місце, де вам буде тепло і спокійно.